Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На фоні чуток про відставку Буданова президент Польщі Дуда нагородив Буданова однією з найвищих державних нагород для громадян іноземних держав – Золотим офіцерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею. Не так давно Буданов терміново зустрівся з Зеленським. На фоні чуток про його відставку в руках була чорна папка. Одразу після цього телеграм-канал пишуть, що Єрмак вивозить речі з офіса президента і з власного кабінету. Вочевидь, союзники і Залужний дотисли Вовочку, і ми побачимо відставку саме Єрмака, а не Буданова. Крім того, нарешті почнеться зачистка і арешти корупціонерів і посадок в СІЗО. Бутусов підкреслює, Андрій Єрмак зараз став найбільш токсичною і небезпечною для розвитку України фігурою. Саме Єрмак накликав війну своїми перемовинами і поступками Путіну. Саме Єрмак зірвав підготовку до війни. Саме Єрмак дахує корупцію і рекет у судах і правоохоронних органах. І саме Єрмак набрав зараз вплив більше, ніж будь-який олігарх, і робить усе, щоб захопити усю повноту влади в Україні на усіх рівнях. В той же час Михайло Ткач пише про масштабний дерибан. Ух, і нелегкі часи чекають країну. Я прийшов в політику разом з Володимиром Зеленським і піду разом з ним. Голова О П Єрмак каже про свої політичні амбіції. Іншими словами, про відставку, оскільки шансів президента Зеленського зайняти другий термін поспіль немає. Крім того, як виявилось, Зеленський уже має підписані заяви кожного з працівників О П, підписані і проштамповані, і залишилось вказати лише дату. Джерела пишуть, що на заяві Єрмака дата стоїть. Журналістка Данилюк Єрмолаєва стверджує наступне: нова стаття в «Політика» на тему, як Єрмак присів на вуха Зеленського, узурпував владу і розставляє скрізь підлабузників. Це проблема для країни уже побільше, аніж сама війна і корупція. Для мене нічого нового там нема, але цікава цитата Юлії Мендель. Єрмак прилип до Зеленського від самого моменту, як приїхав на Банкову. Вони завжди були разом в підземному спортзалі. Саме там вони по-справжньому зблизились, сказала Юлія Мендель, українська журналістка, яка була прес-секретарем Зеленського з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. Мораль: чоловічий броманс в качалках до добра не доводить. І ще від неї про клуб. Після закінчення університету в неспокійні дев'яності роки він брався за будь-яку роботу, зокрема працював в відомому нічному клубі дискотеці в Києві. Першого такого роду після розпаду комунізму цей клуб відвідували як бандити, так і впливові проросійські політики. Ще був штришок про пиху, от чого так пірдоля свиней Пеп з прокурорськими ксивами, коли десь шкет не тушку Єрмака. У нього винятково амбітні прагнення. Єдине, чого він по-справжньому хоче, це визнання. Андрій може бути чарівним, але ним керує надмірне бажання, щоб його велич визнали. Він скаже, що для нього публічне визнання ніщо, що він дбає лише про країну і що навіть якщо його ім'я зникне, це не матиме значення, але це все брехня. Він страждає, якщо його відсувають у бік, і його ім'я має бути на всьому, сказав колишній міністр. Мораль, найкраща кара для Єрмака – знецінення, деконструкція, забуття, власне, те, що він хоче зробити з опонентами і критиками. До слова, щодо відставок і перестановок в країні, а також дерибані, говорила Ілана Зеркаль.
Не можу пройти повз несподіваний розвиток сюжету в політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли не помітити. Те, що раніше на Банковій з трибуни В Р У називали російським ІПСО, сьогодні є вже загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціях передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з Заходом: міністр закордонних справ Андрій Сибіга і сам Андрій Єрмак. Отакої. Не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною, тягне на державну зраду. Є величезне питання щодо того, чим займалось профільне міністерство і Енергоатом два роки, чому ці розподільчі станції не захищені, чи замовлено обладнання для ремонту і заміни на випадок атак. А також чому керівництво міністерства та Енергоатому досі сидять в своїх кріслах, бо потужні чи зручні керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом на Енергоатомі. Та ні, просто легше перевірити готовність підстанції Укренерго, бо таким чином можна відреагувати увагу від повної бездіяльності Енергоатому. А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучої катастрофічної зими або мирного плану, чи це нарешті визнання неспроможності керувати процесами. Із зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації, очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень. Наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника Енергоатому Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене правда. Якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голову Єрмака і Сибіги за те, що розповсюджують російське ІПСО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.